Звісно ж, переслідувалися, як і за звичайні люди, хто підтримував Євромайдан. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, Сергію Мокренюку пробили колеса десь, до когось там чинився тиск, чинився тиск на хлопців з нашого руху. Приходили, міліція тоді приходила на місце навчання, приходила додому. Один раз у нас проводилось тренування в спортзалі. Якось вони дізнались, ну, знаємо, як дізнались, де проходить тренування, це не було не секрет. Приїхав цілий, цілий автобус “Беркута”, всіх, всіх спакував і повіз в РУВД. Там зробили фотки, і потім ці фотки ще крутили на дисплеях в, троле, в тролейбусі, щось типу «Осторожно, євровандали». Ось такі, такий тиск, звісно, да, тиск з, з боку правоохоронних органів, з боку